Маленько. Тоді розпочинаємо. Розпочинаємо розкриття конкурсних пропозицій на закупівлю фарби та лаки інші та пов'язані з ним продукції, барвників художніх та друкарських чорнил, а саме герметик для плит БМП в комплекті із ПВХ джгутом 40 мм. Оголошення про проведення закупівлі номер 141-115 у віснику державних закупівель номер 264 від 3.06.2015 року. Було подано 4 конкурсні пропозиції, розкриваємо по мірі їх надходження. Перша конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Вектор Схід». Україна, Краматорськ, вулиця Уральська, будинок 12, офіс 228, ЄДРПО 392 20 402, телефон 062 64 580 04. Конверт у нас запечатаний. Запечатаний. Привіт. Запечатаний. Запечатаний. Всередині два конверта, комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Тендерне забезпечення. Конкурсна пропозиція. Загальна вартість конкурсної пропозиції становить разом з ПДВ 3 мільйона 888 тисяч гривень. І кваліфікаційна частина.
Лист щодо уповноважених на право підпису, витяг з єдиного державного реєстру підприємства, копія паспорту, протоколи зборів учасників, наказ на призначення, статут підприємства, довідка ПДВ, довідка податкова, довідка банкрутства, довідка МВД, довідка корупційні правопорушення, довідка стаття 17, довідка виконання аналогічних договорів, наказ на призначення уповноваженого з антикорупційної програми, наказ на затвердження антикорупційної програми, копія паспорту, баланс звіт про фінансові результати, довідка з банку, декларація постачальника про відповідність, копія технічних умов, ще одна копія технічних умов, паспорт на продукцію, сертифікати на продукцію, свідоцтво офіційного дилера, гарантійний лист, ще одне свідоцтво офіційного дилера, сертифікат відповідності, справка про наявність кваліфікованого персоналу виробника, справка про наявність обладнання виробника, технічні характеристики до продукції, дані на товар, основні умови договору. Все. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю ВВК «Центр». Місто Київ, вулиця Польова, 21, офіс 320. ЄДРПО 372 44 010. Телефон 044 277 31 20. Конверт запечатаний. Опечатаний. Всередині два конверти, комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції складає 2 мільйони 637 тисяч 360 гривень рівно разом з ПДВ. І кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення, витяг з єдиного державного реєстру, лист щодо уповноважених, протокол зборів учасників, наказ на призначення, копія паспорту, статут, довідка ПДВ, довідка 4 ОПП, довідка податкова, довідка банкрутства, довідка МВД, довідка корупційні правопорушення, довідка стаття 17, наказ на затвердження антикорупційної програми та уповноваженого з антикорупційної, довідка про виконання аналогічних договорів, баланс звіт про фінансові результати підприємства, Довідка з банку, лист представництва, наявність обладнання виробника, наявність працівників виробника, сертифікати на продукцію, копія технічних умов, лист представництва, наявність працівників відповідної кваліфікації ще одного виробника, наявність матеріально-технічної бази виробника, паспорти якості, копія технічних умов, порівняльна таблиця технічних і якісних характеристик, прийомоздаточний акт, декларація про відповідність, дані на товар і основні умови договору. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Пенетрон Одеса», місто Одеса, вулиця Чорноморського козацтва, 115, офіс 203. Телефон факс 048 780 14 51, ЄДРПО 371 36 521. Конверт у нас запечатаний. Всередині два конверта, комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції разом з ПДВ становить 2 мільйони 193 тисячі 480 гривень рівно. І кваліфікаційна частина, тендерне забезпечення, запит на отримання документації, довідка банкрутства, довідка відсутність згідно статті 17, баланс, звіт про фінансові результати підприємства, протоколи зборів учасників, наказ на представлення інтересів, довідки з банку, <clears throat> наказ на затвердження антикорупційної програми, копія антикорупційної програми, довідка стаття 17, довідка виконання аналогічних договорів, копія паспорту, статут підприємства, порівняльна таблиця технічних і якісних характеристик, дані на товар, декларація постачальника про відповідність, сертифікати, довідки, сертифікат відповідності, Експертне заключення, лист Головного територіального управління юстиції в Одеській області, лист щодо корупційних правопорушень, довідка МВД, довідка податкова, довідка ПДВ, лист представництва, справка про наявність працівників відповідної кваліфікації та обладнання виробника, копія технічних умов, основні умови договору, лист представництва ще одне, справка про наявність працівників та обладнання виробника, паспорти якості, копія технічних умов і прийомоздаточний акт. Все. Наступна конкурсна пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю АВС Холдинг, місто Київ, вулиця Туполя, 17Ж. ЄДРПО 391 93 655, телефон 044 362 97 20. От він запечатаний. Всередині два конверта, комерційна, кваліфікаційна. Відкриваємо комерційну частину.
Так. Щось треба?
Загальна вартість конкурсної пропозиції становить
Буду 5 хвилин.
3 мільйони 920 тисяч 400 гривень. І кваліфікаційна частина, тендерне забезпечення, довідка щодо уповноважених, витяг з єдиного державного реєстру, копія паспорту, протокол збору учасників, накази, статут, довідка ПДВ, довідка податкова, довідка банкрутства, довідка МВД, довідка корупційні правопорушення, довідка стаття 17, наказ на затвердження антикорупційної та уповноваженої з антикорупційної програми, довідка виконання аналогічних договорів, баланс звіт про фінансові результати підприємства, довідки з банку, свідоцтво офіційного представника, ще один лист від офіційного представника, технічні характеристики на продукцію, порівняння таблиці технічних і якісних характеристик, дані на товар, декларація постачальника про відповідність, сертифікати відповідності, копія технічних умов, Ще одна копія технічних умов. Паспорти, сертифікати відповідності, справка про наявність працівників відповідної кваліфікації виробника, справка про наявність обладнання виробника, основні умови договору. Все. Час. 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 Два, да? Час, 2, 2:30.
Не передали.
Ні, 3,
Ні, все, все.
2:30 последнее. Мгм. Мгм. Все, можеш припиняти трансляцію.